Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам ще один рецепт цукрових булочок. Формуються вони дуже просто, виходять ніжними, м'якенькими, пухкими та дуже смачними. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, дріжджі та ретельно перемішуємо. Потім 4 столові ложки просіяного борошна ще раз перемішуємо, накриваємо, залишаємо на 15 хвилин. Робимо здобу. Злегка розтоплене масло, ванільний цукор, цукор та яйця. Все ретельно перемішуємо. Опара гарно підійшла, об'єднуємо опару та здобу. Додаємо борошно, обов'язково частинами. Трішки борошна, як завжди, залишаємо, щоб не забити тісто. Вливаємо в кінці олію та ще раз ретельно перемішуємо. Притрушуємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, обвалюємо його та починаємо вимішувати 7-10 хвилин до однорідності, м'якості, трішки липне, змащуємо олією руки, але борошна не підсипаємо. Ось так воно аж стікає з руки. Викладаємо в посуд, змащений олією, зверху також змащуємо, залишаємо на 40-60 хвилин. Дивіться, як гарно тісто підійшло. Трішки змащуємо поверхню олією, викладаємо тісто, скачуємо жгут, який ділимо на 12 рівних частин, приблизно по 80 грамів. Округляємо кожну частинку. Змащуємо олією зверху, щоб не прилипла харчова плівка, та залишаємо на 5-10 хвилин, хай відпочине тісто. Тепер робимо ось так. Скачуємо жгутик, защіпуємо і розкачуємо жгут довжиною 25 см. Далі ось таким нехитрим способом формуємо булочку. І так далі. Формуємо жгут, складаємо навпіл, переплітаємо і у дірочку. Готово. Накриваємо на 30 хвилин. Тепер змащуємо молоком, але обов'язково кімнатної температури, та притрушуємо цукром. Духовку розігріваємо заздалегідь до 180 градусів, випікаємо близько 20 хвилин. Готово! Апетитні, ароматні, пухкі, ніжні та дуже смачні булочки на вашому столі. Прикриваємо їх рушничком, даємо трохи охолонути.
І починаємо чаювати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе, все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!